історії з інвалідностями прокурорів, з сумами виплат, які вони отримують. Бо це не просто, як на мою думку, в багатьох випадках порушення законодавства. На мою думку, це атака на дві базові речі, які сьогодні нам допомагають у війні з московитами. Це атака на довіру і це атака на справедливість. Це дві речі, без яких єдності суспільства домогтись точно не можна. І зрозуміло, що це корупція, зрозуміло, що це, напевне, фальшовані документи. І дуже би хотілося, щоб цього разу уже не була повторена історія, яка дуже часто переслідує владу, зокрема «Слуг народу», бо ми знаємо, що всі ті порушення, які були виявлені, зокрема щодо депутатів в українському парламенті, вони жодного разу не закінчилися відповідними вироками. І, напевно, та весна, коли будемо саджати, ще у нас попереду. Я все-таки сподіваюся.
Угу. Пане Олеже, продовжуючи тему мобілізації в Україні, справедливості і несправедливості, взагалі, на вашу думку, як можна зараз покращити це питання і чому воно настільки знижене наразі? Чи достатньо влада робить для всього? Тому що ну, ми бачимо, скільки виходить статей в закордонних ЗМІ про те, що мобілізація не йде в повній мірі так, як очікувалося, про те, що цього вимагають і очікують, в принципі, наші партнери, щоб захищали ми свою країну, оскільки вони дають нам гроші і техніку для того, щоб ми билися. Що має ще зробити влада, щоб покращити цю ситуацію?
На мою думку, що альтернативи посиленню Збройних сил України просто немає. Буде армія, буде держава, і ми тоді можемо думати про якісь інші речі. Поки у нас йде боротьба з московитами, військо, Збройні сили України і мають бути першочерговим завданням і для влади, і для кожного громадянина. Коли ми в парламенті розглядали законопроект про мобілізацію, ще тоді фракція «Європейської солідарності» попереджала, що цей законопроект, він не досягне успіху і він не змотивує українців брати в руки зброю і захищати свою державу. На жаль, так трапилося, як ми тоді попереджали владу. От в мене перед очима стоїть оця порожня зала парламенту, відсутність представників влади, відсутність представників «Слуг народу», коли ми пропонували поправки, коли ми пропонували ті речі, які, на мою думку, повинні безсправді мотивувати українців захищати державу. А ключові речі, вони, направду, дуже прості. Перша річ, і я ще раз звертаюся до цього слова, це справедливість. От не може бути так, що прокурор, який сидить в теплій кімнаті, отримує одну заробітну плату і оформлені пенсії, і в кінцевому результаті ці суми фактично відповідають тим виплатам, які отримує боєць на передовій, а військовий отримує зовсім інші виплати. Тобто поки не буде відчуття справедливості і однакового підходу до всіх, що перед законом є всі абсолютно рівні, до того часу не буде ключової мотивації.
Друга мотивація, про яку ми говорили, це термін служби. Ми вважаємо, що чіткі терміни служби, вони будуть мотивувати українців брати в руки зброю і захищати країну. Бо дуже часто сьогодні, спілкуючись на передовій з нашими військовими, ми чуємо запитання, що невже війна – це квиток тільки в один кінець. І ми повинні дати можливість українському військовому відчути, що коли він достойно проведе свій шлях захисту батьківщини, він має можливість, він має право, і це його врешті обов'язок, повернутися живим додому з перемогою до своїх рідних. Третя річ – це виплати. Ми вважаємо, що сьогодні треба в проєкті бюджету не передбачати сорок відсотків на збільшення заробітних плат прокурорів, а передбачати кошти для збільшення виплат українським військовим. І є ще багато дрібніших речей, які, на мою думку, будуть мотивувати українців захищати країну. Бо, ще раз кажу, немає альтернативи посиленню Збройних сил України, немає альтернативи підтримці українського військового. Буде армія, буде держава.
Почула вас, пане Олеже. Спасибі величезне, що ви доєдналися до нашого ефіру, поділилися думками.